Краще за тебе ніхто не скаже. В твоєму серці звитяги храм. За Україну молюся. Вражі йдуть легіони, хай йдуть до ям. Все перерив враг, скарби шукав він, а чи знайшов? Та, мабуть, що ні. Слово казали мужі державні, і ти би сказав щось, хоча б мені. Голос сирени важкий, протяжний, вибухи глухо вдаряють в твердь, а ти мовчиш. Ти мовчиш і дражниш тих, котрі вірять і йдуть на смерть. Кращого правди немає слова. Правда ж бо вічна, та невже? За Україну молюся знову, слово за слово, що Бог вбереже.